Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вітаю вас в ім'я Спасителя і Викупителя нашого Ісуса Христа. Ще раз хочу подякувати всім, хто долучається до вивчення, слухання Божого Слова, до перегляду цих занять, в центрі яких, власне, і знаходиться Слово Боже, Євангеліє Ісуса Христа, яке, за свідченням апостола Павла, є силою Божою на спасіння. І коли ми слухаємо Євангеліє, то ми тоді перебуваємо під благословенною силою Божого Слова. Віра від слухання, слухання через Слово Христа. Так каже апостол Павло. Сьогодні ми будемо вивчати, досліджувати Боже Слово, яке міститься у Євангелії від Луки, розділ 7, вірші з 11 по 17. Написано: «І сталося, наступного дня він, тобто Ісус, відправився в місто, що зветься Наїн, а з ним йшли учні його і багато народу. І ось як до брами міської наблизився він, виносили вмерлого, єдиного сина матері своєї, що вдовицею була. І з нею був натовп великий з міста. Як Господь же побачив її, то змилосердився над нею і до неї промовив: Не плач. І він підійшов і доторкнувся до мар, а носії ж зупинилися. Тоді він сказав: Юначе, кажу тобі, встань. І мертвий встав і почав говорити. І його він віддав його матері. А всіх острах обійняв, і Бога хвалили вони, і казали: Великий пророк з'явився між нами. Зглянувся Бог над народом своїм. І розійшлася ця чутка про нього по цілій Юдеї і по всій отій країні. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, не буде відкриттям сказати, що нині, як ніколи досі, кожен в Україні сущий бачить і розуміє, що людська смерть є невід'ємною частиною нашого щоденного земного життя.
Кожен день, а ми це бачимо щоденно, від рук московських окупантів гинуть наші захисники, цивільне населення. Кожного дня в місті, чи в селі, чи в селищі відбуваються панахиди, похорони тих, що загинули. Насправді, а це очевидний факт, немає людини, яка би не думала про смерть або не відчувала би страху перед смертю. Однак є одна суттєва відмінність в ставленні до смерті християн і невіруючих. Перед лицем неминучої смерті, яку ми нині бачимо так часто, християни, окрім смутку і жалю, і, звісно, і пережиття, знаходять втіху і радість, надію у тому, що Син Божий, наш Спаситель, в якого вони вірять і на якого покладаються, є, власне, тим, кого ми звемо подателем життя вічного. Він дарує це життя. І як діти Божі ми віримо і знаємо, що наша фізична смерть – це не кінець, а лише перехід від дочасного до вічного. І про це свідчать написи на могилах християн, де написано: тут спочиває, чи спочиває у Господі, у Бозі, спочиває у мирі, до того часу, поки Господь не розбудить і не підніме його з того сну. Думаючи про смерть, християни часто мають на згадці слова із Псалма 23. Багато дітей Божих знають цей псалом на пам'ять, і там такі чудові слова. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках праведності. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ти переді мною трапезу зготував при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша – то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я перебуватиму в домі Господньому довгі часи.
Це чудово пам'ятати слова з цього псалма, коли ми думаємо про завершення нашого земного життя і про ті речі, які нас очікують після нашої фізичної смерті. Господь просто переводить нас з цього земного до вічного. Євангелист Лука розповідає про Ісуса Христа, який воскрешає сина вдови із міста Наїн. Хочу сказати кілька слів про це місто чи то містечко на ті часи. Насамперед, назва цього міста не зустрічається більше ніде у Писанні, тільки тут, в цьому місці. Це було місто на території або на теренах Галилеї на південний схід від Назарету, за кілька миль на південь від гори Тавор. Як один із богословів, дослідників зауважив, на північному схилі суворого і безплідного хребта Малого Гермона. А назва цього міста Наїн перекладається як «прекрасний». Але згодом з нього залишилося лише бідне поселення із руїнами старих будівель. Відстань до цього міста від Капернаума – це приблизно 25 миль. Не настільки велика дорога, щоб не могти дістатися сюди, як написано, наступного дня. Отже, вдовиця, місто Наїн і те, що там вчинив Господь. Ми бачимо, як могутнє слово Спасителя повертає мертвого юнака до життя. Слово Боже, могутнє Слово Боже, оживлює мертвих, оживлює також духовно мертвих, не лише фізично мертвих, як ми бачимо в цьому випадку. Слово Боже, яке ми маємо нині у вигляді Святого Писання, це те саме Слово, яким Бог створив світ і все, що в ньому. Воно досі могутнє і сильне. Воно досі є дієвим і надійним захистом проти диявола і втіхою для дітей Божих. Ось чому так важливо, аби ми мали цей дорогий скарб, мали в своєму серці, в своєму розумі, в своєму повсякденні, на своїх вустах. Це могутня зброя.
Написано, що жінка з Наїна була вдовою. І цілком очевидно, що для небагатої жінки втрата годувальника була важким випробуванням. Але ще більшим горем для неї стала втрата єдиного сина. З його смертю вона згубила надію на майбутнє. Смерть дітей є завжди великим і невимовним болем для батьків. Поміркуймо про те, скільки українських батьків втратили вже своїх синів і доньок під час цієї війни і ще втрачатимуть. І цей біль незагойний, він не вщухне ніколи, надто в серцях тих, що зазнали цих втрат. Бідна вдовиця була розбита горем і сповнена відчаю. Ніхто не міг розрадити її і втішити. Це не дивно, адже втрата була дуже велика. І Ісус Христос бачив глибину її горя і її смутку. Той, хто взяв на себе жалі і смуток всього людства, щиро співчував цій бідній жінці і страждав разом із нею. І тут, власне, йдеться про те, що в особі нашого Спасителя Ісуса Христа ми маємо такого первосвященника, який здатний співчувати усім нашим стражданням, негараздам і бідам. Коли наші рідні і друзі втрачають близьких людей, ми також їм співчуваємо. Однак наше співчуття ніколи не буде подібним до того, яке Господь виявляє до нас. Адже ми нерідко більше співчуваємо одним людям і менше іншим. А Син Божий виявляє одне і те саме співчуття і милосердя до всіх людей. Що робить Ісус під час похорону сина вдовиці? Ми бачимо це у нинішньому тексті. Він каже до жінки: не плач, втішає її. Далі він торкається нош, на яких несли покійного хлопця. При цьому він не стає, як вважали юдеї, за законом Мойсея нечистим, бо торкатися мертвого означало занечиститися. Але Господь торкається юнака і очищує нечисте. Він промовляє до мертвого: юначе, кажу тобі, встань. І що ми бачимо? Бачимо, як могутнє слово Господа повертає юнака до життя, яке було забране в нього смертю, що є заплатою за гріх.
Святе Писання каже: жало смерти – то гріх, а сила гріха – то закон. Перше послання Павла до Коринтян, розділ 15. Коли ми бачимо перед собою мертве тіло, то розуміємо, що згідно Писання мертве тіло є відображенням закону з усіма його жахіттями. І всемогутній милостивий Господь воскрешає юнака. Слово живого Бога повертає його до життя. Тим самим словом, словом нашого Спасителя, кожен з нас був одного дня оживлений і врятований від загибелі. Господнє чудо оживлення духовно мертвих у світі відбувається постійно там, де проголошується Слово Боже, Євангеліє Ісуса Христа, там, де здійснюється запровадження ним таїнства. Воно стається щоразу, коли проповідується Євангеліє, яке апостол Павло, як ми вже зазначали, називає силою Божою на спасіння. І про це святий Павло каже так: «І нас, що мертві були через прогріхи, Бог оживив разом із Христом, і спасенні ви благодаттю». А в посланні до Колосян говорить: «І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із Ним, тобто з Ісусом Христом, простивши усі гріхи». Дорогі брати і сестри, пам'ятайте, що Євангеліє ніколи не втратить своєї сили, ніколи не зміниться. Воно завжди те саме. Воно завжди дарує прощення гріхів і спасіння. І є для нас і для всіх людей доброю звісткою і тою єдиною вічною правдою, яку Бог об'явив нам через свого однородженого Сина, через Його смерть, воскресіння і вознесіння. А Божа обітниця дарує воскресіння і вічне життя кожному, хто вірує в Христа як свого Господа і Спасителя, і покладається на Нього. Без жодного сумніву. Це є вічна і незаперечна правда. Так каже Слово Боже. І на підставі Божого Слова ми твердо переконані в тому, що Євангеліє завжди буде Божою силою на спасіння, завжди буде збирати, освячувати святу християнську церкву на землі. І в цій церкві, запроваджене Ісусом Христом таїнство святого Хрещення, дарує нам прощення гріхів і вічне життя, отримуючи силу від смерті Ісуса Христа і Його воскресіння. А в таїнстві святого причастя наш Спаситель покріплює у церкві нашу віру своїми правдивими тілом і кров'ю на вічне життя. Цінуймо благословіння і свого хрещення, і святого причастя. А дивлячись на мертве тіло, ми знаємо, що не можемо побачити того, хто помер воскресним вже зараз. Поки що ні, не тепер. Але ми маємо Божу обітницю про воскресіння. Віруючи в Христа і покладаючися на Нього та Його обітниці, на Його смерть, страждання, воскресіння і вознесіння, ми разом із апостолом Павлом промовляємо. Так само, як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть, кожен у своєму порядку. Спершу Христос первісток, потім ті, що Христові під час Його приходу. І виголошуємо радісно, що завдяки Христові поглинута смерть перемогою. І через віру в Христа, через покладання на Нього, перемога Сина Божого над смертю, гріхом і дияволом залічується також і нам, дітям Божим. Отож, ми є переможцями разом із нашим Господом. Дорогі брати і сестри, пам'ятайте, що без Христа ми безпомічні і немічні, але разом із Ним ми переможці. Нам належать небеса, в яких Господь приготував домівки для кожного з нас. Його любов до нас така ж, як і завжди, незмінна і дієва, вічна. Його прощення незмінне і дієве. Він здобув його для нас на хресті, а нині милостиво пропонує його у Євангелії, в Слові і в таїнстві. Тільки на цього розіп'ятого, воскреслого і вознесеного Христа ми кладемо всю свою надію і довіряємося Йому, покладаємося лише на Нього, на Його Слово. Ісусові Христові разом з Отцем і Святим Духом віддаймо всю шану, славу, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.